Тому я кажу, зробіть висновок з тих слів, що говорить Бог. Ні, не я, Бог. Луки дев'ять тридцять п'ять. Я люблю цей вірш, я люблю ці слова Божі. Я сьогодні знову їх зачитаю. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: це син мій улюблений. Його слухайтеся. Чому я маю слухатись когось іншого? Чому ти маєш слухати когось іншого? Про Христа. Та слухайте те, що Бог каже. А Він каже, слухайтеся Ісуса Христа. І якщо вам хтось говорить не те, що говорив Христос, або робить не те, що робив Христос, або не те, що заповів Христос, то ви зрозумієте, це людина або заблудша, або ворог Христа. Іншої кваліфікації немає. Ми йдемо за заблудшими, але ми не йдемо за ворогами Христа. Вороги є вороги, це антихристи, які навіть в пеклі не покаються. Ви не злякались? Я маю на увазі не мене, а оцих слів. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: це син мій улюблений, його слухайтеся. Не злякалися? Ні. Слухаєтеся. А апостоли злякалися. Злякалися, апостоли злякалися, а ви не злякалися. Справді? То ви взяли на себе відповідальність бути християнином? Адже ж ви кажете, що вірите, адже ж ви хрести ставите в себе на могилах. Ви піднімаєте руки догори і кажете, слава Богу, а слава не являється. То який це Христос? Яка слава? Яка віра? А от ми в нашій церкві і починають хвалитися. Та ви в вашій церкві постійно співаєте, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ви постійно в своїй церкві ставите свічки. Ви постійно пишете записки, вкладаючи їх в них гроші. Тепер записки, знаєте, є такі папірці продаються, вони такі маленькі, знаєте, така пачка. То дають отакий папірець маленький, щоб ти написав. І двадцять гривень. Чому? Бо хочеш більше написати, більше напиши, візьми ще один папірець і ще двадцять гривень. По-різному, може в когось так немає, але ж є. За все плати. Ось ваша релігія. Дивлячися, кого слухають по церквах, варто було би мати страх Господній. Все платимо. І нічого не діє. Платимо – не діє. Все придумують, за що нове платити. Платимо – не діє. А Христос каже в Іоанна п'ять дев'ятнадцять, я мушу слова, я можу говорити про це, тому що я це пережив, і я це переживаю, але краще я візьму слово Іоанна п'ять дев'ятнадцять. Ісус Христос каже, син, дорогі брати і сестри, ви ж сини Божі. Ну так, тому що ви говорите Отець Небесний, і я схвалюю це. І я радію за вас, що Бог для вас Отець, а ви діти Божі. То слухайте, що говорить Христос. І уподобіться йому, адже ж і Бог каже, слухайте, що Він скаже. А Він каже, син нічого не може робити сам і від себе. Христос не може робити. Ну, Бог сказав, його слухайте.
Хіба вам не почувся сьогодні голос з неба? Апостоли, до речі, аж злякалися, який промовляє цей голос. Це син мій улюблений, його слухайтеся. А Христос каже, я нічого не можу робити без Отця. Його слухайтеся. А що ти можеш без Ісуса Христа робити з своїм попом чи з своїм пастирем? Що з того, що Христос робив, ти можеш робити без Христа? Просити, молитися, жебракувати, гавкати. Вибачте. Але так воно і є. Коли ви чуєте істину, ви противитеся, і вам навіть хочеться гавкнути. Тобто сказати погане слово. Ой, ти такий мудрий. Просіть і ви мудрості в Бога, якщо бракує. Чого?